Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Галявина з квітами». Це подаруночок мамі на 8 березня. Для роботи нам треба буде кольоровий папір зеленого, рожевого, жовтого і блакитного кольору, а також ножиці, клей і простий олівець з серветкою. Для початку беремо зелений папір і складаємо його ось таким чином. Попросіть матусю або старших братика чи сестричку, щоб вам допомогли. Знаходимо серединку, складаємо навпіл і згинаємо. Тепер нам треба намастити клеєм і склеїти нашу галявинку. І поки підсихає наша травичка, ми будемо виготовляти квіти. Беремо кольоровий папір рожевого кольору, простим олівцем малюємо квіточки. Тепер беремо ножиці і вирізаємо наші квіточки. Попросіть допомоги у мам чи у дорослих братиків і сестричок, щоб вирізали вам квітки. Тепер я беру папір блакитного кольору і малюю на ньому квіточки іншої форми. Беру ножиці і вирізаю квіточки. А тепер на жовтому папері малюю квіти. Вирізаю квіти, а також серединки для квіточок. Ось подивіться, як багато я понавирізала різних квіточок. Тепер ми будемо наклеювати наші серединки на квіточки. Ось так.
Тепер беремо нашу травичку, розправляємо її і будемо прикрашати її нашими кольоровими квітами. Беремо клей, намащуємо з іншого боку квіточки і приклеюємо до травички. Тепер беремо інші квіточки і потихеньку їх приклеюємо на траву. Погляньте, як в нас гарно виходить. Яка краса в нас вийшла! Подаруємо цей подаруночок мамі на 8 березня. А я вам дякую за увагу. До побачення!